Привіт усім! Російська співачка Алла Пугачова майстерно поставила на місце російських пропагандистів, які вигадують брехню про її родину. Виконавиця постійно стикається з нападками від пропутінських росіян через те, що не підтримала вторгнення Росії до України. Артистка утримувалася від коментарів та не реагувала за усілякі закиди на її адресу. Утім, схоже, виконавиці увірвався терпець. Алла Пугачова звернулася до пропагандистів та зазначила, що ті вигадують цікаві історії про її сім'ю. Скандалів артистка влаштовувати не стала. Співачка лиш порадила їм працювати в тому ж дусі або ще наполегливіше, адже їм це подобається. Таким чином, Алла Пугачова дала зрозуміти, що закиди пропагандистів ані її, ані сім'ю не зачіпають. Нагадаємо, Алла Пугачова та її чоловік Максим Галкін не підтримали російське вторгнення до України. Вони разом із дітьми виїхали з країни-агресорки та позбулися там свого майна. Сімейство оселилося в Ізраїлі. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.